Власне, назва цього проекту «Ровелове попри кордони» ще раз говорить про те, що кордон нас не розділяє, кордон є лише елементом співпраці, і цей проект демонструє цю співпрацю.
Керівник парку, який виконав завдання у ті строки, які були встановлені щодо добудування, введення в експлуатацію, сьогодні був призначений на посаду, вже на тверду посаду. І я впевнений, що ця будівля, вона стане дійсно тим інструментом, який допоможе парку завдяки майбутній рекреаційній діяльності отримувати більше прибутків, в першу чергу для того, щоб збільшити заробітні плати тієї команди, яка тут сьогодні працює.
Вже в нас є підписані навіть угоди, де будуть приїжджати люди на навчання по службі державної охорони, з заповідними іншими об'єктами і також по міжнародній співпраці.
Думаю, що це гарний приклад співпраці міжнародної, прикордоння і Польщі, і Європейського Союзу. Думаю, що це буде чудесним результатом і допоможе, власне, розвивати туризм на прикордонні і в Україні.